Блажений хто дбає про Бога, в день нещастя Господь порятує його. Господь берегтиме його та його оживлятиме, буде блажений такий на землі, і він не видасть його на поталу його ворогам. На ложі недуги подасть йому сили, Господь, усе ложе йому перемінить недузі його. Я промовив був, Господи, майже ти милість до мене, вилікуй душу мою, бо я перед тобою згрішив. Вороги мої кажуть на мене лихе, коли мре та загине імені його. А коли хто приходить відвідати, мовить марне, його серце збирає для себе лихе, і як вийде на двір, то говорить про те. Всі мої вороги між собою шепочуться разом на мене, на мене лихе замишляють. Негідна річ тисне його, а що він поклався, то більше не встане. Навіть приятель мій, на якого надіявся я, що мій хліб споживав, підняв проти мене п'яту. Але Господи, помилуй мене і мене підійми, і я їм відплачу. І з того довідується, що ти любиш мене, коли надо мною сормити не буде мій ворог. А я через невинність мою ти підсилиш мене і перед обличчям своїм ти поставиш навіки мене. Благословенний Господь Бог Ізраїлів від віку й до віку. Амінь і амінь.